Акція до Дня Південного Бугу у Хмельницькому об'єднала десятки людей, небайдужих до проблем екології. Вже шостий рік поспіль суботник проходить з метою привернути увагу до проблем зеленої зони навколо річки, розчищали територію від зайвих дерев та сміття.
Ми охопили територію від маршала Рибалка до Старокостянтинівського. Від маршала Рибалка до Свободи прибирається просто прибережні смуги, а від Свободи до Старокостянтинівського за пропозицією нашого керівництва прочистити прибережну смугу річки Південний Буг для того, щоб люди могли там відпочивати. В минулому році передбачили кошти на виготовлення проекту по розчистці водовідвідних каналів. І в цьому році вже виграла тендер організація і почищається від Трудової до Свободи, буде розчистка цього водовідвідного каналу в заплаві річки.
Еколог розповідає, цю територію вони прибирають регулярно, крім того, чистоту контролюють і комунальні служби. Але хмельничани роботу не тільки не цінують, але й щоразу залишають по собі сліди свого активного відпочинку. Наразі по місту проводиться маса заходів зі створення нових паркових зон для відпочинку. Висадили декілька сотень дерев. Проте над прибережними смугами нависла нова загроза – забудовники.
Багато в рекреаційній зоні йде будівництво, забудовується. Це не лише в нашому місті, а взагалі по Україні. Прийняли такі досить заходи непотрібні, це забудова оцих рекреаційних зон, тому що є прибережні смуги встановлені з обмеженою господарською діяльністю. Для малих річок, так як у нас в Хмельницькому Кудрянка і Плоска, 25 метрів, для великих річок, таких як Південний Буг, 100 метрів. І 100 метрів не можна нічого будувати, крім гідроспоруд і лінійних споруд, це кабеля прокладати і мережі, які необхідні.
Територію вздовж Південного Бугу розчистили, вже вкотре екологи сподіваються, що хмельничани з більшою відповідальністю віднесуться до навколишнього природнього середовища або хоча б збережуть те, що для них зробили.